На самом деле это очень важно, потому что многие, скажем так, люди, которые попадают в армию только первый раз и берут э, гранаты в руки, они боятся их бросать. Поэтому нужно прогонять людей сначала в холостую, вот, смотреть, подтягивать их, а потом уже они бросают в, скажем так, ну, то есть боевые гранаты с боевыми запалами. На линию окопов для бросания гранат. Осуществили бросок, присели. Вырвал. Граната! И присел.
Граната! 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 Граната!
Кожен з інструкторів – це бойові сержанти, які пройшли певний шлях, і ми намагаємось вчити курсантів не так, як книжка пише, да? Ісходячи з того, що є насправді. Тобто, як це трапляється на сучасній війні. У нас тут є така змога навчити саме із свого досвіду. Я не хочу, щоб хтось із них уїхав і погибнув.
Граната!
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 Все.
Граната! Граната! Граната!
Молодец.